Черкаський клуб, другий сезон в У П Л.
Перших півроку у прем'єр-лізі команда тренувалася в Геронимівці на футбольному полі. За одне коло сезону ми побудували гібридні поля, і вже друге коло команда працювала тут.
Скільки це вам коштувало?
Мільйони і не українських грошей.
Команда нещодавно повернулася з Іспанії.
десять із десяти. Підхід стає більш вертикальним, більше використання швидкості, більше використання глибини.
Що зроблено Л Н З для реконструкції Черкаського стадіону?
Ми замінили поле е, футбольне, яке простояло біля сорока років. Клуб прем'єр-ліги без е, якісного освітлення на полі в нинішніх умовах, коли ти не знаєш, ти будеш грати зараз півтори години матч чи п'ять годин матч, е, то це, звісно, ну, дуже була нагальна проблема.
Чи впливає війна в Україні на заробітні плати футболістів?
Два рази більше, ніж вони отримали в попередніх клубах і чемпіонатах, тому що по-іншому в Україну їх буде неможливо запросити.
Як так вийшло, що відбувається ця заміна?
Один прильот, який він почує, і, в принципі, на тому співпраця, знову ж таки, контракт наче є, але психологічний стан падає, результати падають. В Україні є футболісти, які дійсно дуже класні, але їх дуже мало. Ну, на шістнадцять клубів таких футболістів немає.